Привіт! Це доповнення до попереднього відео. Отже, двигунчик у мене ось такий сьогодні Bosch Performance п'ятої генерації. Це самий новий, самий модний, самий потужний. Після перепрошивки він може видавати 100 Нм 750 Вт. В принципі, після мого втручання він буде робити те саме, тільки з китайським контролером, і потужності в ньому буде трошечки більше, там десь в районі 850 Вт на ось такому контролері. Зверніть увагу, кому цікава дана переробка, якщо захочете собі, то контролер ось такий потрібно з маркуванням SVPRM. Буква S перша, це означає синусний. Якщо буква Z, це трапеція. Рекомендую 22 ампера або 25 по бажанню. 25 буде їхати краще. Потужніше там на тих 3 ампера. Ну, по факту цей контролер видає в пікові 23 ампера, а той, що на 25 ампер, він видає 26. Ну, це китайці так вони пишуть. Далі. Ось такий дисплейчик буде. Дуже чудовий вибір. Дисплей кольоровий, інформативний. Маркування, марка, модель, кому цікаво, ось така KTTF01U. Прикольний дисплейчик. Ну що ж, пробуємо їхати. Їде. Це на ручці газу він їхав у мене. Так. Включаємо перший режим асистента. Поїхав він. Все працює. Також ось це датчик швидкості. Я виводю з контролера, щоб дисплей міг адекватно показувати швидкість і кілометраж. Якось так. Щось цікавого. Ну, ось ці двигуни, конструктивно, сам двигун абсолютно такий самий, як в двигун Bosch Performance 4 генерації. Відмінність в конструкції редуктора. Тут пластикова шестерня і хитро зроблена обгонна муфта, завдяки якій немає гуркотіння шестерень. Гуркотіння в четвертому Бошові четвертої генерації, воно тільки є тоді, коли ти котишся десь з горки по нерівній дорозі, і там так якби ледве чути, як тарабанять, скажімо, шестерні.
Це через те, що, скажімо так, зірка жорстко зв'язана з шестерню, в якій обгонна муфта. Тут інженери, я там в попередньому відео показував, як воно працює, зробили хитрішу обгонну муфту. Ну, чи вона надійніша, чи ні, не знаю. Ну, конструктивно виглядить добротно так. На рахунок, були там питання, які я двигуни можу переробити. Займаюся Bosch 4 генерації, 5 і Shimano ep8. Там в мене є на відео двигун Brose. Я теж переробляв. Скажу так, його не варто є переробляти, він наполовину там пластмасовий. Там ремінна передача, там планетарний редуктор на пластикових повністю шестернях. Воно працює, але при, скажімо так, при невеликих навантаженнях туди можна подавати максимум 600 Вт на той двигун Brose. Якщо подати 700-800, є шанс обрива ремня. Так що кого цікавить, то тільки передаю переважно Bosch 4, Bosch 5, можна Shimano ep8. Там в мене ще був на огляді Bosch Performance Line SX п'ятої генерації. Це він ставиться на гравели, на городські велосипеди, він там слабший на 55 ньютонів. Теж можна зробити його тільки під пас асистент. На ручці газу він слабенький, від нього там толку небагато. Да, воно їде непогано, не гірше, ніж якби заводське, але якщо ви хочете, щоб воно приносило вам задоволення, то краще звертайте увагу на двигуни, велосипеди з двигунами Bosch 4 генерації або 5 серії CX Performance. Ось тут ще така, може комусь цікаво, ось такий контролер стоїть в двигуні. Оце від цього двигуна. Він, на жаль, вже, в принципі, нікуди не пригодиться, тільки на запчастину. Щось конструктивного, ну, на відміну від четвертої генерації, тут потужніші конденсатори, інший BLCD контролер. Ну, якось так. Ну, по-другому, по-іншому трошечки зроблений. Але, в принципі, все те саме, тільки Тільки новіше і більш залочене, <laughs> я не знаю, як правильно навіть сказати. Ну, якщо воно їде добре, якщо воно заблокувалося, погано. Звертайтесь.